Мир і благодать вам від Господа хай примножиться на пізнання істини і дійсно, щоб ви зберігали об'явлення Боже і Слово Боже, щоб Господь, виконавши обітницю, зберіг ваше життя.
Щоб для вас не було більше таємниці, пов'язаної з тим, як же Господь зараз реагує на всілякі події. Бо багато хто претендує на роль кари Божої, на роль руки Божої, як це було начебто в Давньому Завіті. Але Давній Завіт був укладений тільки з ізраїльським народом. І ізраїльтяни виконували суди Божі, а не робили те, що їм заманеться. Крім того, ми повинні дуже добре давати собі звіт у тому, що з пришестям Ісуса Христа на землю розпочалася доба милості і благодаті. І зараз час благовістя, зараз час порятунку, а суд Божий буде наприкінці часів.
Так, і всі війни, які відбуваються вже в цей час милості і благодаті, вони не виправдані, тому що в кожному народі є діти Божі, і Бог не бажає, щоб загинув навіть найменший з його дітей. І тому ми маємо розуміти, що ми маємо бути дітьми Божими, вивчаючи Слово Боже і виконуючи його в своєму житті. Тому що ми зараз живемо в час духовної війни.
В Царстві Божому немає зла. Сатана був скинений з небес. І тому немає волі Божої на те, щоби чинилося зло. Господь навпаки очищає і небо, і землю від зла.
І так, як Саул через п'ятсот років згадав про те, що народ гаавітянський мав бути винищений, але забув, що Господь уклав з ним завіт, так і сьогодні ті, хто вважають, що вони є рукою Божою і карою Божою, але їх може спіткати доля Саула. Тому вивчаймо Слово Боже, виконуємо його в своєму житті. Благословляємо вас і закликаємо разом з нами вивчати Слово Боже, вивчати початки віри Христової, міжнародної місії Слово Боже. Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.